Кожного з вас вони є в розрізі кожних тестових кампаній. Ось такий ось, до прикладу, кейс, яким мені хотілося похвастатися. А чому я не розповідаю всіх деталей, як це таргетувалось? Вважаю, що це інтелектуальна <laughs> власність команди, я, в тому числі моєї розробки стратегії варіантів обходу тих самих дуже великих рекламодавців. Ну, в принципі, я не повинна це розповідати, правильно, тим паче, що від цього залежить результат мого клієнта. Кожного клієнта ми намагаємося максимально зберегти в плані конфіденційності інформації. Тому ось такий ось кейс, да, повноцінне хвастовство, але хвастовство оправдане з точки зору демонстрації реальних результатів, що ціна за конверсію там не по 1 долару чи щось типу такого. Ось, наприклад, я візьму, ой, це щоденне взагалі, дивіться, прям вообще офігенний, мені здається, графік. Якщо я візьму monthly, ви побачите, що пряма по ціні за конверсію, да, вона все-таки в цих проміжках дещо вища, ніж тут вона була, правильно, це видно, <laughs> це об'єктивно все видно. Але ми досягли зростання ціни за конверсію за рахунок не X2 ціни за конверсію, а все-таки ми пішли трішки по-іншому, по іншій механіці, по іншому алгоритму. Нагадую, ринок штатів. Ніша супер складна, вона хардова в просуванні. Я не скажу, що це прям супер лайтова історія, це справді дуже важко.